Вітаю вас на тринадцятому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали графік властивостей та різницю між графіком часу. На цьому уроці ми будемо розбирати властивість Bezier Path та морфінг шейпів. Тож поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування робимо п'ять секунд, фон чорний, двадцять дев'ять дев'яносто сім кадрів, натискаємо ОК. Тож давайте звернемо увагу на таку деталь. Якщо ми обираємо інструмент створення шейпу або фігури, в нас є властивість Bezier Path, яка зараз не активна. Створимо новий прямокутник, розмір і колір не має значення. Розгортаємо шейповий леєр, далі Rectangle один, Rectangle Path. Бачимо три параметри – це розмір, позицію і округленість, які ми можемо змінювати і робити анімацію для них. Тепер давайте подивимось, що зміниться, якщо ми додамо до шейпу властивість Bezier Path. Знімаємо виділення з нашого створеного шейпового леєру клавішою еф два. Далі вмикаємо властивість Bezier Path і створюємо наш новий шейповий леєр. Переходимо до панелі леєрсів і розгортаємо наш шейповий леєр два. Далі Rectangle один, Path один. І бачимо, що в нас є тільки один параметр для анімації – це Path. А, але головне, на що треба звернути увагу, це на саму фігуру, де можемо бачити окремі точки управління нашою фігурою, де є одна більш виділена, яка є тією, на якій спираються інші точки нашої фігури. Для чого нам це потрібно? А ось і відповідь. Ми маємо змогу деформувати нашу фігуру по черзі або декілька точок і змінювати їх. Ба більше, ми можемо робити з цього анімацію. Що ми і зробимо. Для початку треба скасувати попередні дії комбінацію клавіш контрол зет. Далі на панелі таймлайну робимо перший ключовий фрейм, активуючи годинник напроти параметру Path. Переходимо на першу секунду. І якщо ми одразу візьмемо будь-яку точку, то вся фігура буде міняти своє місцезнаходження у просторі, тому ми виділяємо тільки Path один. Важливо, не сам параметр Path, а саме Path один. І обираємо точку, тягнемо туди, куди нам потрібно, беремо ще точку Також потягнемо і теж робимо деформацію. Також, якщо нам потрібно виділити декілька точок, ми натискаємо Shift і клікаємо на потрібну точку. Далі програємо нашу анімацію, натискаючи клавішу пробіл. Слід доповнити, що в нас є можливість додавати ще точки на нашій фігурі для деформації і управління. Для цього обираємо інструмент Pen Tool. І якщо ми наводимо на кордоні шейпу, бачимо, що в нас з'являється плюс, і кліком створюємо нову точку, яку ми можемо маніпулювати. Також, якщо нам потрібно навпаки видалити точку, треба затиснути клавішу Ctrl або Command, і бачимо, що іконка плюса змінюється на мінус. Добре, розібрались з цим і зафіксували. Прошу звернути увагу, що ми можемо додавати безліч варіантів і станів такої деформації з переходом по кадрам і додавати анімацію. Тож треба практикувати, тому ми далі розглянемо таке поняття, як морфінг – перехід з однієї фігури у іншу. Почнемо з видалення наших попередніх шейпів. Згортаємо шейпи, виділяємо обидва шейпи і клікаємо Delete. Далі створюємо новий шейп, але попередньо вимикаємо властивість Bezier, тому що спочатку треба зробити розмір шейпу, який нам потрібен. А це можемо змінити тільки коли буде параметр Size. Наприклад, розмір триста на триста. Тепер нам потрібно додати до цього шейпу властивість Bezier. Для цього ми виділяємо Rectangle Path і правою кнопкою миші відкриваємо Convert to Bezier Path. Далі нам потрібно створити ще два шейпи в цьому шейповому леєрсі, де вже є наш квадрат. Попередньо центруємо наш, нашу якірну точку комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Home. Трохи посунемо у лівий бік.
Не виходячи з нашого леєру, обираємо довгим натисканням на інструмент Rectangle Tool фігуру Star Tool або зірки. Створюємо трикутник. Для цього треба прокрутити колесо миші. Якщо у вас буде зірка, то треба прокрутити донизу і зробити десь такий трикутник. Залишаємо його посередині. Добре. Далі залишилось створити коло. Також залишаємо виділений шейповий леєр і обираємо фігуру еліпс з затиснутою клавішою Shift. Робимо коло. Ставимо його праворуч. Добре. Отже, треба для нашого трикутника також додати Bezier Path. Відкриваємо Polystar один, Polystar Path один, правою кнопкою Convert to Bezier Path. Ті самі маніпуляції робимо і для нашого кола. Відкриваємо Ellipse один, Ellipse Path, правою кнопкою Convert to Bezier Path. Далі робимо наступне. Для початку на таймлайні створюємо ключовий кадр нашого параметру Path для прямокутника. Далі будьте уважні. Ми переходимо на першу секунду і обираємо Path нашого трикутника, виділяємо і через комбінацію клавіш контрол C переходимо до параметру прямокутника, натискаємо контрол V. Переходимо на другу секунду. Також копіюємо Path нашого кола, контрол C і в прямокутники контрол V. Добре. Тепер Polystar і фігуру еліпс можемо видалити і програти нашу анімацію.
І як бачимо, в нас проходить деформація шейпу з одного стану в інший. Але ми раніше казали про головну точку нашої фігури, до якої спираються інші точки. Ця головна точка називається First Vertex. Щоб змінити іншу точку нашої фігури, першою треба виділити її правою кнопкою миші, відкрити додаткове вікно Mask and Shape Path, Set First Vertex. Все, тепер ця точка управління є головною. Знову програваємо нашу анімацію, вже трохи логічно виглядає. Та на кінець ми можемо до наших ключів додати Easy Ease. Виділяємо наші ключі правою кнопкою Keyframe Assistance, Easy Ease або клавішою еф дев'ять. І дивимося, що анімація наша стала плавніша. Тож, на цьому все. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось, залишайте свою вподобайку і до зустрічі на наступному уроці.